Можливості її видати, але в 13-му році вона вийшла саме під такою назвою «Язик до Києва доведе» або «Цікаві ролі театру в школі». Репертуарний збірник для школярів та вчителів київських шкіл. Ну і зупинилася саме на такій назві. Ну а перед цим уже двічі в музеї, в стінах музею літератури разом із спілкою письменників, товариством «Просвіта», яке очолює Мовчан Павло, ми вже двічі проводили. Таким чином, це 11-й випуск свята «Язик до Києва доведе». Я тут написав передмову до цього, і я нагадаю, щоб довго не час економити. Багатьом із вас відоме народне прислів'я «Язик до Києва доведе». Воно народилося в сиву давнину на дорогах, що вели богомільних людей до святинь Києво-Печерської лаври, і дожило до наших днів. На новорічний маскарад прийшла ялинка із Карпат. Ялинку цю у сніговій язик до Києва довів. Привіз до Києва водій, а водія з гірських країв язик до Києва довів. Додам для повної картини язик і карта України. А за Дніпром удалині нічного Києва вогні. Ну і оцей колоритний народний вираз прислів'я започаткував саме свято гумору «Язик до Києва доведе». Варто нагадати його основну специфіку, що поруч із професійними гумористами тут виступають любительські колективи. І що цікаво, учні, дуже багато школярі. Таким чином забезпечується передача почуття гумору із покоління в покоління. І зараз це надзвичайно важливо в умовах технозалежності сучасних школярів, в умовах самоізоляції, це дистанційне навчання, в умовах, коли сучасне покоління читає фентезі і катається на самокатах, навіть коли йдуть тривоги і так далі. От. Тому цього разу не було можливості зібрати, але приїжджали з Полтавщини, приїжджали із Сумщини, приїжджали, дистанційно підключалися і Одеса, і Миколаїв, і дуже багато інших областей. Це дуже важливо, тому що в нас, незважаючи, немає у Києві, навіть колись було при радіо школа юного диктора, і та щезла, немає. Немає ораторського мистецтва, тому це стало своєрідним майстром класу, тим більше, що, як правило, всі ці 10 років відкривав це свято гумору Анатолій Паламаренко, герой України, лауреат Шевченківської премії, артист, декламатор і так далі. І це був своєрідний майстер-клас для оцього юного покоління.
Існує дуже багато визначень, що таке гумор, і кожна має свою специфіку. Я особисто часто згадую визначення польського гумориста-сатирика Станіслава Єжи Леца, що гумор – це дар, завдяки якому ми сміємося над тим, над чим повинні були плакати. Воно надзвичайно актуальне саме сьогодні, коли Україна перебуває у таких екстремальних умовах. І справді гумор – це гумор як самозахист, гумор додає нам стійкості, незламності. І таким чином Україна стверджується, і я думаю, що теж свою роль зіграє. Якраз минулого року не вийшло так, що сторіччя було з дня народження корифея українського гумору Павла Глазового. Ну а ми минулого разу, це єдиний раз, коли ми навіть дистанційно не збиралися із-за воєнних дій. От. Тому Павла Глазового, я думаю, що не раз тут згадають, так чи інакше. Тим більше, що минулого року відбулася презентація збірника «Колючі каштани», але про це краще розкаже голова творчого об'єднання гумористів і сатириків Павло Кущ і покаже, цю вже подарували музею. Ну, я попробую хоч щось, бо навряд чи вже до мікрофона я повернуся, я хоч один прочитаю вірш гумореску. «Балакучий язик». За народним прислів'ям, млин меле, мука буде, язик меле, біда буде. Один язик під час розмов дурниць три купи намолов. Надвечір він опам'ятався, по телефону вибачався, мовляв, пробачте за турботи, не буду більше я молоти. А вранці знов під час розмов нових дурниць він намолов, та врешті-решт опам'ятався і півгодини вибачався, мовляв, пробачте за турботи, не буду більше я молоти. А вранці знов під час розмов дурниць ще більших намолов, та знов язик опам'ятався, і аж годину вибачався, і так далі, поки язик не навчиться тримати себе за зубами. Це безконечник. Вітаю вас ще від імені керівництва Михайла Сидоржевського, керівництва спілки письменників зі святом гумору у нашому під назвою, під егідою «Язик до Києва доведе». Слава Україні! До перемоги!
Пане Анатолію, не тікайте. Не тікайте. У нас є для вас така подяка за те, що ви постійний учасник нашого язика до Києва доведе, до нашого традиційного свята гумору. І ми дійсно високо цінуємо нашу співпрацю.
Да.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую. Як казав Марченко, каже, дякую, дякую вас. А йому кажуть, пояснили, десь була зустріч, кажуть, Олександр Олександрович, ми вас любимо, ми за вас голосували, у вас є один недолік. Який? А каже, ви дякую вас говорите. А як потрібно? Ну це калька з російської, що благодарим вас, а по-українськи як буде, а дякую, дякую вам. Він каже, дякую вас, що підказали.
Повірте, що у пана Анатолія дуже багато є жартів. У всіх кишенях, певно, ті жарти. І він коли до нас приходить, то ми дуже раді його бачити, зустрічати, бо це, ну, це позитив, який от просто людина, яка сипле жартами, і кожного разу його цікаво слухати. Ну що ж, а тепер... Так. Тепер я хочу до слова запросити юного виконавця у розмовному жанрі, володаря гран-прі, лауреата всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів у розмовному жанрі Порядченко Едуарда. Едуард нам зачитає, вірніше не зачитає, а розкаже, продекламує уривок із твору Остапа Вишні «Ярмарок».
Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима мов з гучномовця. На ярмарок, уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього аж 20 верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити жодного з того ярмарку хвилини. На малі, їй малі біжать, хвостами крутять, хід торохтить, печінки, губи, зуби стрибають. На ярмарок! Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по лукам, по степам, по садкам, по левадам. І видно аж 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 ген до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися. І кіньми, й волами, й коровами, гарби, вози, й возенята з кучами, сіном, соломою, а на возах і курі, і вівця скручена, й теля мекає, підвестись намагаючись, а за возами і стригунці, й бузівки, корівки з прив'язаними до хвоста телятками. Гей, цоп Семену, на ярмарок! І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. І дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка жива і покручена, що за той лісок, не поспішаючи, полізла. І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст За отим бугром десь там іззаду. І вся ця гадюка строката, ця стрічка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані, переїхавши через тих, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам: «Трррр! Приїхали!» Заливається майдан людсько-коров'ячо-волячо-кінсько-овечою масою, і та маса розливається, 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 а шатра, а ятки вже там, заздалегідь ще вчора їх понапинано, а вони, як оті бухирі, випинаються серед малорухливої юрби. Захряс майдан! Захряс гарами, возами, візами, кіньми, коровами, волами, телятами, ошками, мисками, курми, вовною, лантухами, хмелем, смужками матерії, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, руською гіркою, дьогтем, гасом, дранками, сорочками, спідницями, килимами, воском, медом, тарами, оселедцями, ходами, склом'яйцями, запасами, платами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, рядними скринями, гвіздками, молотками, своїми крамарами, циганами, прилюдьми, дітьми, сліпцями. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, ірже й гігікає, ремигає, позіхає, кубікає. Хреститься, божиться, матюхається, заприсягається, пахне, смалить одне одного по руках, грає на гармані, на скрипку, причитує, п'є кваси старанні, лускає насіння, і крутиться на каруселі, і над усім оцим голоблі, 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 і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Держи, цап, цап, держи! Та щоб тебе вовки з'їли! Цап, цап, держи! За ярмо зачепилися. Чорти тебе на чужі ярма пруть! Бачиш, от стою! А ти хіба сам у ярмарку? А ти хіба сам? А що ж тобі об'їхати не можна було, чи що? А ти, а кацап ти жильцова, де мене хай не ярмо поперла, а цап і ні гей. Розщепилися. Гуде, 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 і в гуці отім, як в акомпанементі якогось грандіозного органа, пливе одноманітний речитатив.
Дайте милостиночку, мій батечку, дайте Божої та праведної душі християни, і дайте нам. Душа спасенная, хоч єдиная душечка милосердії дайте нам. Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Люди кажуть, що я умру, а я жити
Акомпанемент гуде, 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 переходячи часами в якесь шалене ревище. Ось він затих.
І послався на майдані низьким рокотом. Хвилина, дві, три, і раптом хлясь біля вашого вуха. Дранки, баби, дранки, ось дранки переймаються за дранки, гроші виймаються. Квасу, холодного, душистого, солодкого квасу. Ну, поставиш, візьмеш, налітай, налітай, налітай. Добирайте тараню, тараньку, добирайте, загуло, загуло, знов загуло. І тріщить і рветься теноральний бас профундо у рудого сліпого, що з скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку намагаються пересилити той гук сумним псалмом про те, як
Ночь пришла тогда с Мессией, с ароматом у руках шли
печальні Діви Марії, а сосад спокойством у серцях. Гуде ярмарок, бігають ті коні, кричать, крамарі, отці дівчата, крутиться карусель, орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню про купця.
Що полюбил всех душа ее девицу, ха-ха-ха-ха, за нее я даже все отдать.
І під пісню ту хрипоться гуцул, парубки, дівчата й діти, крамаря отця сам я така, тільки за п'ятак ярмарок.